Хочеш створити крутий та стильний кошик, але не знаєш, що робити з кутами та як їх правильно в'язати? Спеціально для цього ми зробили відео майстер-клас, тож приємного перегляду!
Починати в'язати краще з кута, в якому ми робимо парну кількість петель. Один стовпчик – це останній стовпчик на одній стороні, другий стовпчик – це перший стовпчик на іншій стороні. Якраз ці два стовпчики і формують кут. Почнемо ми в'язати зі з'єднання. З'єднуємо в коло, як це ми робимо звичайно. Так. Тепер ось наша перша петля. Це, як я вже казала, це остання петля оцієї сторони. Ми достаємо петлю з неї. Далі іде ось перша петля цієї сторони. Ми витягуємо петлю на гачок з цієї сторони. Тепер її кидаємо, підхватуємо нашу петлю і пров'язуємо стовпчик. І тепер ми пров'язуємо цей стовпчик. І майстер-клас на нього є на нашому каналі. Дивимося оці дві петлі, які будуть формувати кут. Ми з першої петлі достаємо, з другої. Тепер пров'язуємо першу і другу. І далі продовжуємо в'язати.
А придбати пряжу можна в наших магазинах.